Buenos días, чудового дня, or чудової ночі, buenas noches or вечора. Це продовження теленовели для вивчення іспанської мови. І сьогодні я б хотіла, після того, як продовжити, нагадати, що кожен з нас є вогонь свого життя. І щоб в житті кожної людини горів його вогонь. І неважливо, як би вас там критикували, хейтери, що ви не такі, не сякі, ви найкращі для себе. Вогонь вашого життя, fuego de la vida, повинен горіти завжди. Пам'ятайте, саме ви продюсер, режисер і вогонь свого життя. А ми продовжуємо вивчення іспанської мови для релаксу, для натхнення, для дофаміну. Хто знає, куди нас запросить життя, робота, подорож, кохання, романтичні відносини. А можливо, хтось буде там творчістю займатися, хто знає, стане співаком, композитором, продюсером, все можливо. Життя прекрасне. Це продовження розбору пісні Нікі Джан "Travesura", пустощі, пустощі, щось таке грайливості. Ой, дуже класна пісня була у 2015 році, 2016, але більше вона вистрілила в Латинській Америці, там всі кайфували і є чому. Отже, давайте ми послухаємо, надофамінимося і продовжимо. Ох уж цей Нікі Джан, ох уж цей Нікі Джан. Це, дивіться, це другий куплет цієї суперкрутої пісні. Дивіться. Mami, ¿qué me estás haciendo? Mami — це в такому ключі sexy baby, like baby in the Spanish, да? На українській мові не знаю, як це, ну як baby. ¿Qué estás haciendo? Estás – це дієслово, яке вказує на те, що це тимчасова форма. Отже, estás, тобто тут вони, тобто Нікі Джан і продюсер, слово tú estás haciendo. Слово tú вони, бачите, не вказали, не вказали. Тому що, якщо ми беремо дієслово estar, estar, tú estás. Tú estás haciendo. Estás, тобто ти haciendo робиш. Що ти робиш? Tú estás haciendo. Що ти робиш? Tú estás haciendo.
Yo no estoy mintiendo. Знову і знову ми звертаємося до дієслова estás, який я також починаю повторювати, тому що без нього нікуди. Так, секундочку, моє дієслово estar, estar, yo estoy. Зараз yo no estoy mintiendo. Mintiendo від слова mentir – брехати, і від слова mentira – брехня. Yo no estoy mintiendo. Я тобі не брешу. No hoy un detalle. No hoy un detalle que a mí. Слово hoy – це сьогодні. Hoy сьогодні, mañana – це завтра, ayer – вчора. Запам'ятайте ці такі слова, вони будуть завжди, завжди, завжди з вами. Якщо ви будете на той шикарній латиноамериканській, іспанській або майамській землі. Або просто, знаєте, будете спілкуватися з кимось в інтернеті, вони надзвичайно дружелюбні, вони завжди вам допоможуть. Вивченні іспанської мови завжди. No hoy un detalle que a mí. Hoy, слово hoy, не сьогодні. Деталі — це вже зрозуміло, що це від слова деталі, це ми розуміємо якісь деталі, que a mí для мене. Третя сторіночка. <laughs> Se me escapa tu cuerpo. Se me escapa. Escapa – це від слова escapar – тікати. Ну, от Нікі Джан і чоловіки, вони люблять, знаєте, такі ігри, коли дівчина від нього тікає, він її доганяє. Це такі моменти дуже і дуже такі грайливі. Отже, se me escapa tu cuerpo. Tu – це, зрозуміло, твоє, cuerpo – це тіло. Я намалювала таку дівчинку, що мені прийшло в голову, я не художник, я малюю, <laughs> думаю, проектами. Se me escapa tu cuerpo. Дивіться, що з цього вивчити? Tu cuerpo. Хто буде в романтичних відносинах, обов'язково ви це слово будете завжди-завжди чути. Ви хоч, щоб саме головне, щоб не будуть вам казати «me gusta tu cuerpo», «yo sueño», tu cuerpo – це твоє тіло. Tu cuerpo. Слово escapar, воно також часто буде використовуватися, але запам'ятайте його, escapar. Особливо в романтичних відносинах, це завжди вони це люблять. Y cuando tú poner a hablar. Y cuando, слово cuando – це слово коли, скільки. Tú – це ти, poner hablar. Слово hablar, hablar надзвичайно важливе, це слово говорити. Poner – починати. Слово hablar ви також будете дуже-дуже-дуже швидко запам'ятаєте, якщо ви зіштовхнетесь реальне життя в тих чудових землях, де розмовляють іспанською мовою, тому що де б ви не були, завжди будете питати «háblame, háblame», говори мені, тобто скажи. Так.
І остання чарівна четверта сторіночка. Si menta aquí. Si menta aquí. Що це значить? Mi mente está. Mi mente está. Menta – це розум, слово mentar. Mente – це мій розум. Si mente está. Está. І знову, і знову, ви знаєте, я ж сама собі нагадала, тому що я не так, то я вчила іспанську мову в реальному житті, а не в школах і в інститутах. Дивіться, наш чудове дієслово estar. Tu mente – це мається на увазі él, ella está. Тобто está, мій розум está, мій розум, знаєте, в такому стані трохи дофаміновому, драйвовому, отак трошечки десь вдалині, вдалині. Imaginable el momento, el lugar, imaginadone, imaginación – це від слова уявляти, собі мрії, imaginación – це від слова уявляти. Як знаєте, в англійській мові є слово imagine, так? І вони дуже схожі. Imaginación. Якщо ви скажете imagine, imaginación, вони вас зрозуміють. El momento – це зрозуміло момент, і en el lugar – це місце. А от momento ви запам'ятаєте це слово, el lugar – це місце. Місце зустрічі, неважливо, яке місце. Воно також дуже-дуже часто використовується, навіть в документах, якщо ви будете щось підписувати, або якщо ви будете робити свій бізнес, ви ж будете шукати місце там для свого кафе, для свого ресторану, для офісу, el lugar. Дуже важливо запам'ятати і обов'язково, звичайно, що в кого будуть романтичні відносини, дружні, ну, дружні відносини з латиноамериканцями щось не дуже віриться, але то ви обов'язково зіштовхнетеся з цією реальністю, вивчите слово lugar. Отже, давайте повторимо з Нікіджаном. Mami, ¿qué me estás haciendo? ¿Qué me estás? Y estás, tú estás haciendo. Що ти робиш? Yo no estoy mintiendo. Yo no estoy. Запам'ятайте слово no, yo no estoy. Це надзвичайно часта конструкція, яка завжди, завжди, завжди. Mintiendo – це брехати. No hoy un detalle que a mí. Слово hoy – це сьогодні. Отак можна собі писати hoy, mañana, ayer. В щоденнику це дуже-дуже-дуже класно, так само як today, tomorrow, yesterday, так? Si me escapa tu cuerpo. Escapa tu cuerpo. Запам'ятайте, tu cuerpo, кого романтичні відносини, завжди, завжди, завжди це слово буде у вас завжди. Y cuando tú poner e hablar, y cuando tú pones de hablar. Hablar – це говорити. Говорити.
І остання романтична стрічка Mi mente está, mi mente, мій розум, imaginándome. Це, в принципі, пропускаємо el momento, el lugar. Запам'ятайте el lugar, тому що це місце. Like place, the place, так? Без нього ніяк. А бажаю натхнення. І саме головне, щоб вогонь вашої віри в себе, вогонь вашого внутрішнього вогню завжди горів у вас. Тому що це є основа всього, основа успіху. Хто що б вам не казав, хто як би ви не казали, ви знаєте, що ви є вогонь свого життя. Fuego, disfruta su vida, насолоджуйтесь своїм життям, disfruta su tiempo. Чао, чао!